Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Сезон літніх канікул і відпусток у розпалі. Кожен з нас проведе канікули по-різному. Подорожі, екскурсії, море, гори, походи, багато друзів – все це чекає на вас влітку. А для того, щоб літній відпочинок був безпечний, уважно подивіться наш випуск. Актуальна тема сьогодні – як запобігти дитячому травматизму влітку. Запрошуємо до перегляду дітей та батьків. Запам'ятайте елементарні правила безпеки, щоб літній відпочинок не був зіпсований. Перше правило. Почнемо з дорожнього руху. Ходити потрібно тільки по правій стороні тротуару. Дорогу переходити не поспішаючи. Не можна переходити дорогу навскіз. Переходячи дорогу, слід подивитися наліво, дійшовши до середини, зупинитися і подивитися праворуч. Якщо не встигли перейти вулицю і рух транспорту почався, слід зупинитися на середині вулиці і зачекати, поки рух припиниться. Якщо немає тротуарів, слід триматися лівого боку дороги, тобто йти назустріч транспорту, що рухається. Друге. Правила електробезпеки. Під час вимикання електроприладів забороняється витягувати вилку з розетки за шнур. Категорично забороняється користуватися електроприладами, в яких знайдено несправність. Не торкатися мокрими руками електроприладів, які знаходяться під напругою. Пам'ятайте, зовнішніми ознаками несправності електропроводки або приладів є специфічний запах підгораючої ізоляції, з'явлення іскр, перегрівання штепсельних розеток і вилок. Третє. Вибухонебезпечні предмети. До виявлених вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна торкатися, перекладати, розряджати та зберігати. Забороняється використовувати снаряди для розведення вогню. Не можна збирати та здавати снаряди в металобрухт. Виявивши вибухонебезпечні предмети, необхідно терміново повідомити поліцію, ДСНС або за єдиним номером 112. Четверте. Правила протипожежної безпеки.
Не кидайте незагашені недопалки та сірники в траву. Не розводьте багаття поблизу будівель та споруд, а також в лісопаркових зонах. Не користуйтеся піротехнічними виробами. Не дозволяйте дитячих пустощів з вогнем. П'яте. Правила поведінки на воді. Купатися можна тільки в сонячну безвітряну погоду при температурі повітря не нижче 20 градусів Цельсію, а води не менше ніж 18 градусів Цельсію. Купатися дозволяється тільки в спеціально відведених місцях. Забороняється заходити у воду глибше, ніж по пояс, людині, яка не вміє плавати. Не запливайте за знаки огорожі акваторії пляжу. Грубі ігри та пустощі у воді небезпечні для життя. Не забруднюйте воду та берег. Не подавайте хибних сигналів тривоги. Не користуйтеся надувними матрацами, катерами та іншими предметами, які не призначені для плавання. Шосте. Категорично забороняється ходити на території новобудов, купатися без догляду дорослих, розводити вогнище у лісі та поблизу ліній електропередач, їздити на роликах, скейтах на тій частині дороги, де рухається транспорт. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги! Гарних та безпечних канікул вам і вашим дітям!